6 грудня вся Україна відзначала День Збройних сил. Урочисті заходи з цієї нагоди відбулися і в Тетієві. 4 грудня керівники району та міста вітали захисників з професійним святом в ході урочистих заходів, які відбулися в районному будинку культури. Пам'ять загиблих героїв-земляків шанували хвилиною мовчання. Голова Тетіївської райдержадміністрації Василь Кизимишин та виконуючий обов'язки районного військового комісара Олександр Флорінський відзначили орденами Леоніда Сухацького та Романа Горбенка посмертно. Їх відзнаки отримали вдови героїв. Військовослужбовців та волонтерів Тетіївщини нагородили нагрудними відзнаками.
Від імені усіх жителів нашого району їм подякувати, низько вклонитися. Спасибі вам.
За сумлінну службу та з нагоди Дня Збройних сил України сержанта полку особливого призначення «Миротворець» Мар'яну Білокінь міський голова Тетіїва Руслан Майструк відзначив подякою та цінним подарунком.
Цінними подарунками від міського голови.
Цінними подарунками мер Тетіїва відзначив вдів загиблих героїв-земляків.
Збройні сили України держаться саме на таких хлопцях, як ви, тому що саме завдячуючи вам, ми сьогодні маємо мирне небо над головою. Я також хочу від всієї громади Тетіїва низько вклонитися і подякувати вам за це.
Голова районної організації Аграрної партії України Юрій Демцюра вручив вдовам загиблих героїв квіти та грошову допомогу.
Сьогодні воюють, стріляють, і ми сьогодні вшановуємо пам'ять загиблих, то ми від Аграрної партії Тетіївського району хочемо вдів наших відзначити матеріальними допомогами. І хочу сказати слова підтримки. Пам'ятайте, що ми завжди з вами.
Зі сцени лунали музичні дарунки у виконанні аматорів сцени Тетіївщини та групи учасників АТО Вишгородського району «Свої».
Спите, братья мои, вновь горит небосвод, время благословит наш нелегкий поход. От тревожных Вы вернулись домой, спите, братья мои. Ваш окончился бой.
Ми зруйнували все, щоб збудувати новий світ. Та шкода хлопців молодих, які загинули, не передавши рід. Та не дарма палили рідну неньку Україну, щоб твердо на обох стояти нашій доньці і ріднесенькому сину. Всім довели, що ми народ, який не стане на коліна. Хліб завжди буде на столі, а за вікном червона запашна калина.